Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось із іншими творами Сухомлинського. Зараз я прочитаю вам оповідання «Чому дідусь такий добрий сьогодні?». Поліз Андрійко на шовковицю, привабили чорні ягоди. Навтішався волю, а тут дощ пішов. Пересидів Андрійко дощ, хотів злазити з шовковиці, аж дивиться, сидить під шовковицею дідусь Петро. Вийшов дідусь після дощу в сад. Що робити, думає Андрійко. Злізти з шовковиці? Струсиш на дідуся всю воду з листя, змокне під дощем і захворіє. Сидить Андрійко, притулившись до гілки, боїться поворухнутись. Жде, поки дідусь до хати піде. А дідусь не йде. Вже сутеніти стало, коли підвівся дідусь і питає: «Чому це ти сидиш на дереві, внучку?» «Боюся струсити на вас краплі, дідусю». «Злазь, Андрійку». Дідусь відійшов. Андрійсько, Андрійко зліз із шовковиці, дідусь пригорнув і поцілував Андрійка. Чому це дідусь такий добрий сьогодні? З подивом подумав внук. А зараз фізкульт-хвилинка.
Посміхніться, люди, нам єднатись час. Знаю я, що буде все у нас гаразд. На усіх і доля, й воля в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро. Біла скатертина й жито на столі, доки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А ще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце, небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінно пісню на добро. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А ще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінно пісню на добро.
В цьому оповіданні, діти, письменник показав, яким був добрий хлопчик Андрійко. Він вболівав за свого дідуся, за його самопочуття і здоров'я. Я хочу запитати у вас, діти, а як би ви вчинили у такій ситуації? До побачення, діти!